Підсумки дня на Першому національному, студії Любов Добровольська. Вітаю. Гранати та вибухові пакети у Донецьку сепаратисти захопили облдержадміністрацію, в Луганську будівлю Ес Бе У. Нічний майдан закритий для прогулянок. Самооборона запроваджує комендантський час. У бій йдуть не тільки чоловіки, українські жінки готові захищати батьківщину зі зброєю. Етномотиви хіт сезону, телефони, автівки і навіть аватарки в соцмережах вбралися в національне. Сепаратисти на сході України сьогодні відзначились неабиякою активністю. У Донецьку захопили облдержадміністрацію, зрізали державний прапор над будівлею та почепили туди російський триколор. Агресивно проросійські мітингувальники поводилися ще зранку, намагалися вигнати журналістів, які висвітлювали їхню акцію. Під О Д А вони виголосили свою резолюцію з вимогою негайно скликати позачергову сесію Донецької облради та розглянути рішення про входження області до складу Росії. А ще заявили, що сформують так звану народну облраду. З цього приводу зібратися планують і завтра. Тим часом прокуратура Донеччини вже порушила кримінальну справу за фактом захоплення будівлі обладміністрації.
Почалося все на площі Леніна. Акцію заявили як мітинг на підтримку бійців «Беркуту», затриманих українськими спецслужбами за підозрою у масових вбивствах під час протистояння в Києві. Протестувальники під російськими прапорами висловили недовіру голові обладміністрації, вимагали прямих виборів керівників областей. Партію регіонів вони назвали зрадницею і закликали донеччан бойкотувати вибори двадцять п'ятого травня.
Я не хочу, чтобы была эта власть у нас. Лучше такой демократии, как они нам сделали, лучше не надо. Вот так. И я считаю, что в Донецке здесь все меня поддержат. Потому что пришли действительно к власти не те, кто нужны.
Після обіду протестувальники стали агресивнішими. Частина мітингарів перейшла до обласної адміністрації, вимагали, щоб до них вийшов керівник регіону. А потім натовп кинувся штурмувати будівлю. Спроба прорватися центральним входом не вдалася. Тоді юрба зламала металеві ворота внутрішнього двору і таки ввірвалася у приміщення. Згодом натовп здолав опір міліції на центральному вході. За кілька хвилин захопники зайняли всі поверхи і кабінет Сергія Тарути, потрощили меблі і, вибивши шибки, викинули звідти прапор України.
Найзухваліше діяли молодики в масках. Один з них з навісу над входом закликав натовп не залишати будівлю і площу перед нею. Понад двісті людей, які захопили ОДА, забарикадувалися всередині і заявили про намір створити так звану Народну обласну раду. А ще вимагали скликати позачергову сесію облради і провести референдум про визнання області частиною Росії. За словами правоохоронців, зброю проти захопників не використовували, щоб уникнути жертв з боку проросійських активістів. Але кримінальне провадження проти них уже порушили.
Це масові заворушення. Санкція даної статті передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі. На теперішній час створено слідчо-оперативну групу, яка відпрацьовує усі відеоматеріали, які були зняті під час зіткнень біля будівлі обладміністрації.
Учасники захоплення заявили, вони розіб'ють під стінами облдержадміністрації наметове містечко і стоятимуть там, аж поки влада не виконає їхні вимоги. Тарас Москалюк, Микола Сиряцький, Перший національний.
Ми стежимо за розвитком ситуації в Донецьку. Подробиці протягом випуску. Двоє поранених у Луганську після штурму проросійськи налаштованими активістами тамтешнього управління С Б У. Це правоохоронець і мітингувальниця. У жінки розбита голова. Сепаратисти закидали будівлю яйцями та пивними пляшками, скандували «Ганьба», «Свободу активістам» та «Росія». Потім повибивали шибки, потрощили двері, вдерлися в будівлю, закидавши її димовими шашками. Докладніше наші кореспонденти.
Більш як три десятки машин з прапорами російськими, українськими та георгіївськими стартували автопробігом. Проводі ДАІ рух почали від ярмаркової площі, далі курсували центром міста. Колона доїхала до головної площі Луганська. На ній уже зібрався кількатисячний натовп. Він вимагав провести в Україні референдум щодо федералізації країни.
Ну, если не хотят они с нами жить, если они нас считают быдлом, ворами, еще как там называют нас. Ну, зачем мы им тогда нужны? Отстаньте!
Меньшинство, которое на территории Украины восемьдесят пять процентов разговаривает на русском языке.
Ну, отстаньте от нас, живите себе спокойно, а мы будем себе жить спокойно.
Но мы меньшинство. Ну,
Ну, это мое мнение, лично мое.
Серед вимог мітингувальників надати російській мові статус другої державної та приєднатися до Митного союзу.
вопрос на вопрос. У вас за границей кто-то есть из родственников? За границей. У меня никого. У меня, извините, Краснодар, Ростов, Севастополь, сестры у меня там живут. И мне надо туда, в НАТО, мне надо. Я хочу домой.
Після мітингу колона рушила до С Б У. Проросійські активісти вимагали звільнити своїх лідерів, яких затримали напередодні. Натовп почав виймати бруківку і бити шибки та двері будівлі. Міліціонерів буквально витиснули зі сходів, один упав і розбив голову. Врешті мітингувальники захопили приміщення. Зверху встановили російський триколор. Володимир Мельник, Перший національний.
У Харкові побилися учасники двох мітингів. Сталося це надвечір. За словами очевидців, до прихильників проросійських настроїв, які зібралися біля пам'ятника Шевченку, підбігли двоє і крикнули, що неподалік біля театру стоять активісти правого сектору. Кількасот чоловік рушили туди. Почалася сутичка, у повітря летіли петарди, прогриміло кілька вибухів. Згодом у ситуацію втрутилась міліція, ставши кордоном між агресивно налаштованими мітингувальниками. Прибічників «Єдиної України» спробували евакуювати спецавтобусами, однак їх заблокували проросійські налаштовані молодики. Учасники антимайдану змусили представників правого сектору повзти крізь коридор ганьби. Їх нібито запідозрили в тому, що саме вони влаштували провокацію. Біля театру кидали вибухові пакети та розпилювали сльозогінний газ. Через події на сході України виконувач обов'язки президента Олександр Турчинов терміново скликав нараду із силовиками. Він скасував запланований робочий візит до Литви, де мав брати участь у конференції спікерів парламентів Є С. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков уже назвав винуватців у черговому витку сепаратистських заворушень. На своїй сторінці у Фейсбуку він написав, що обстановку в Україні розгойдують президент Росії Володимир Путін та колишній президент України Віктор Янукович. Аваков упевнений, що ситуація стабілізується без кровопролиття. Нічні виступи і веселощі на Майдані закінчилися. Там запровадили комендантську годину. З першої ночі до п'ятої ранку самооборона просить зберігати тишу і без потреби не пересуватися площею. Виконання цих вимог контролюватимуть патрулі. За потреби навіть перевірятимуть документи в підозрілих осіб. Таке рішення оголосили під час народного віча. Зібрання стали вже традиційними для неділі. Сьогодні ж, окрім вже бувалих революціонерів, на центральну площу столиці завітало чимало жителів Сходу та кримців.
У Великий піст священики щодня на Майдані читають проповіді. Сьогодні ж закликають українців бути чуйнішими одне одному, допомагати війську грішми і молитвою і спрямувати небесам слова підтримки за кримців.
Будемо відверті. Ми перебуваємо в стані війни. Звичайно, тяжко нам усім. І ми повинні це говорити. Говорити, не, не, не якісь слова такі високі, не казати, що от нема агресора. Агресор є, дорогі брати і сестри.
Зі сльозами на очах слухає виступи кримчанка Ольга. Вони з чоловіком на Майдані вперше. Раніше приїхати не мали можливості, але щодня слідкували за подіями революції. А коли Росія розпочала окупацію Криму, подружжю довелось тікати з рідної землі разом з двома маленькими дітьми.
Назад мы ни в коем случае не думаем возвращаться. У нас двое маленьких детей. Мы очень боимся за их судьбу. Я не хочу, чтобы они жили в России.
Я хочу оставаться в Украине, я хочу, чтобы мои дети были украинцами. У нас погодки маленькие двух и одного годика, поэтому мы не могли сюда просто попасть. Но наше сердце рвалось сюда. Это ужасные события. Мы за ними следили каждый день онлайн.
Олександр Литвин на Майдані від початку. Переконаний, саме тут мають приймати всі важливі рішення, а влада повинна дослухатись до народу. Наразі ж цього ще не досягли, тому Майдан має стояти і надалі. А от сам Олександр зібрався йти до війська.
Хоч мені п'ятдесят два роки, а я збираюся їхати в Нацгвардію, так, розумієте, на, і готуватися. А то, що Нацгвардія зараз поїде на кордони нашої країни. Я хочу стояти за своїх внучок. У мене от внуків трохи не вийшло. Я хотів за своїх внучок, за свою рідну матку Україну.
Хоч якось допомогти зберегти цілісність рідної держави прагнуть і жінки Майдану. Кажуть, просто спостерігати за подіями не можуть. Тож винайшли свій спосіб, як об'єднати Україну.
Дуже боліла у всіх душа, і всі думали, що нам робити. І ну, зговорилися так один з одним, що ми будемо її зшивати своїми руками, так, щоб не було регіонів, одне на одне, подивіться, от як воно нашите, і золотом наші кордони, щоб їх ніхто не перетинав.
Жінки закликають усіх українців не лишатись осторонь проблем держави. Кажуть, головне зараз єднатись і діяти гуртом. Лише так народ зможе добитись, щоб виконали основні вимоги Майдану – люструвати владу та покарати винних у загибелі Небесної Сотні. Вікторія Богданова, Микола Чеботарьов, Перший національний.
На вічі в Кіровограді зібралося понад три сотні людей. Головне питання – звіт секретаря міськради Івана Марковського про ситуацію в місті і млявість розслідування злочинів проти активістів Майдану двадцять шостого січня. Тоді спортивні молодики завдали гумовими молотками травм кільком учасникам мітингу. Особи винних громада встановила, натомість силові органи і місцева влада, на думку мітингарів, бездіють.
Що в міській раді, що в обласній, в обласній державній адміністрації, змін немає. І оцей затягнувшийся такий колапс, такий, який, ну, ніхто нічого не, не, не робить.
Живий мікрофон у Луцьку на центральній площі міста. Кожен охочий мав змогу поставити запитання міським чиновникам. Дісталося і меру, і прокурору. Люди не вдоволені їхньою роботою. Сьогодні ж у волинській столиці освятили місце під каплицею на честь Героїв Небесної Сотні. Колись тут стояла капличка, але в тисяча дев'ятсот сорок сьомому її знищили більшовики.
Господь визначив це місце для молитви. Для молитви за людей, які життя своє віддали за Україну.
За наших героїв, на яких ми рівняємось, яких ми згадуємо і за яких неустанно буде звучати молитва по всіх храмах.
Усі до оборони. По всій країні організовуються не лише чоловічі військові загони, а й жіночі. Представниці прекрасної половини України стверджують, у разі агресії готові брати до рук зброю і будь-що йти в бій. На Волині військові премудрості вже освоюють десяток жінок, вчаться не лише стріляти, а й рукопашного бою та основ медицини.
Розбирання і складання автомата Калашникова, фізичний вишкіл у поєднанні з елементарними інтелектуальними знаннями цього разу в строю переважно дівчата.
Знімаємо шомпол. Шомпол яким чином? Його треба вивести з зацепу, бачите? Відігнути і підняти вверх.
Ярина автомат Калашникова тримає вперше. Каже, вміти володіти ним актуально, а всі інші знання корисні для самозахисту.
Не поспішай, та запам'ятовуй почерговість, і все буде нормально.
З ініціативою таких занять виступив колишній ліцеїст, а нині керівник силового блоку правого сектора. Каже, отримати військові знання вже зголосилося п'ятдесят шість добровольців. У всіх за спиною медичні й ідеологічні вишколи.
Навчання елементарного тримання зброї в руках, зборка, розборка автомата Калашникова, а також пістолета Макарова. Це має далі тривати на державному рівні, тому що люди не знають, куди звертатися, щоб пройти такі навчання.
Інша група володіває навичками рукопашного бою. Викладач вчить, як оперативно відреагувати на напад противника і не травмуватися.
Ми займаємося збором ліків, розповсюджуємо інформацію. І от зараз збираємося на підготовки як військову, так і от спортивну. В самозахисті, наприклад. Ну, в разі, ну, будемо сподіватися, що війни не буде, але можливо все. Якщо буде війна, будемо йти, куди потрібно.
За два місяці заняття з цивільного захисту, стрільби, рукопашного бою і захисту від снайпера на відкритій місцевості пройшли більше семисот людей.
Я вважаю це нормально, тому що кожна людина має знати мінімальні навики і знання щодо е, вогнепальної зброї і прийомів самозахисту, тому що кожна людина має право на самозахист.
Заняття побудовані так, аби людину не перенавантажувати. Серед тих, хто зголошується здобувати знання, не лише представники правого сектора. Приходять усі охочі. Військові наставники переконані, з такою наполегливістю до військових навчань українці готові боронити рідну державу. Олександра Фетисова, Віталій Гаврилець, Перший національний.
В другій частині випуску дивіться. Етномотиви, хіт сезону, телефони, автівки і навіть аватарки в соцмережах вбрані в національне. Аматори-авіатори неподалік Києва умільці самі збирають літальні апарати. Від стресу та напруги у світі пройшли масові бої подушками.
І повертаємось до подій у Донецьку. Нагадаю, там сепаратисти висунули місцевій владі ультиматум до півночі оголосити про скликання позачергової сесії Донецької облради та прийняти рішення про проведення референдуму щодо входження до складу Росії. Якщо цього не відбудеться, погрожують розпустити облраду, а депутатам обрати представників громадськості в області. Яка ситуація на цю годину, розкаже наш кореспондент Тарас Москалюк. Він зараз на зв'язку зі студією. Добрий вечір. Тарасе, що зараз відбувається біля облдержадміністрації?
Біля будівлі зараз приблизно триста п'ятдесят-чотириста людей, які збираються облаштовуватися тут до ранку. За їхніми словами, вони зараз намагаються встановити зв'язок з депутатами облради, щоб особисто запросити їх на позачергову сесію. А у захопленому будинку близько двох сотень людей. Вони барикадують входи і виходи. Дві години тому їм завезли кілька десятків мішків з піском. Відразу після захоплення до будівлі занесли також продукти і воду. Збирати інформацію тут доволі складно. Пікетувальники оголосили всіх українських журналістів, що працювали тут зрадниками, і вигнали їх з площі. А зараз усі, хто має фотоапарат чи відеокамеру, з підозрою, з підозрою цікавляться, яке видання вони представляють. Приблизно годину тому керівник прес-служби обласної міліції Ігор Дьомин пояснив журналістам, що правоохоронці уникали активних дій ще й тому, що у натовпі, у натовпі було багато жінок і навіть дітей. Багато жінок серед пікетувальників і зараз. Правоохоронці запевняють, стріляти вони не будуть. А у місті загалом зовні ситуація спокійна. Транспорт, комунальні служби працюють у штатному режимі. Тож неспокійно зараз лише біля обладміністрації. Студія.
Дякую, колего. Тарас Москалюк про останні події в Донецьку. Для росіян обмежують термін перебування в Україні. Вже від завтра громадяни Російської Федерації можуть гостювати в нашій державі не більше як дев'яносто днів впродовж півроку. Про це повідомляється у вітчизняному Ем Зе Ес. Таку норму прийняли у відповідь на аналогічне рішення північної сусідки. Від початку нинішнього року Росія скоротила час перебування на своїй території для українців так само до дев'яноста днів. Причому санкції за недотримання міграційного режиму досить суворі, аж до заборони в'їжджати в країну впродовж п'яти років. Українські покарання для російських порушників значно м'якші.
Якщо громадяни Росії будуть порушувати цей режим, то відповідно їх також очікують певні санкції. Це санкції в першу чергу адміністративного характеру, тобто вони може бути і штраф, може бути і, і, і інші адміністративні санкції. Вони не такі жорсткі, як з боку Російської Федерації, але все-таки вони будуть.
НАТО зміцнить свої східні кордони на межі з Україною. Ще більше військових і техніки очікують Варшава і Бухарест. Куди саме спрямують вояків у Польщі, місцеві посадовці не розголошують. А от румунський президент заявив, шістсот службовців працюватимуть на авіабазі біля українського кордону. Зараз там вже розмістили тисячу військовиків. Вашингтон планує перекинути в Румунію і додаткову техніку. Більше про події у світі в міжнародному огляді.
Угорщина вибрала депутатів нового парламенту. Утім, сили навряд чи зміняться. Більшість портфелів, які раніше триматиме в руках правий Фідес з прем'єром Віктором Орбаном на чолі, твердять місцеві політологи. Спираються на дані численних соціологічних опитувань. Головна інтрига перегонів – чи зможе провладна партія зберегти конституційну більшість. Опоненти – ліво-ліберали і рух за кращу Угорщину, які теж проходять до парламенту, звинувачують Фідес у популізмі. І хоча правим вдалося знизити тарифи і приборкати безробіття, критики вважають методи не надто ефективними. Мовляв, через таку політику згодом зростання витрат і скорочення працівників не уникнути. Попередні результати виборів в Угорщині оголосять вночі. Остаточні опублікують у пресі двадцять п'ятого квітня. Численні порушення на президентських виборах в Афганістані. Про це заявили три потенційних переможці. Зі скаргами вони звернулися до Це Ве Ка. Нарікають на помилки у списках виборців і брак бюлетенів. Утім, переконують, хай які в них амбіції, волю народу приймуть і будуть розбудовувати країну незалежно від посад. Президентські вибори в Афганістані пройшли напередодні. Таліби намагалися зірвати їх, вони влаштовували теракти. У неділю, зокрема, підірвали вантажівку з бюлетенями. Міжнародні оглядачі вважають, хоч хто з кандидатів переможе, орієнтиром для Афганістану буде Захід. Адже в усіх претендентів є заокеанські зв'язки. На Близькому Сході закопають сокиру війни. До переговорів із Палестиною готовий ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньягу. Утім, надто високу ціну у Тель-Авіві платити не збираються. Якщо палестинці хочуть своєї держави, мають йти на прямі переговори, а не діяти в односторонньому порядку, сказав Нетаньяху. Заява ізраїльського прем'єра пролунала за кілька годин після того, як авіація бомбардувала сектор Гази. Конфлікт на Близькому Сході триває з середини минулого століття. Анастасія Просяник, Перший національний.
Патріотичний бум. Любов до держави нині стала своєрідним брендом. Модники демонструють її за допомогою етномотивів в одязі, аксесуарах, на автівках і телефонах та навіть аватарками в соцмережах. Як намагаються вирізнитися щирі українці? Олеся Варламова далі.
Демонстрація любові по-українськи. Школярка Ганна носила жовто-блакитну стрічку на сумці під час Євромайдану. Зараз хоче одягнутися в етносорочку. Каже, так можна вирізнитися серед інших слов'ян.
Якщо носити вишиванку, то це буде якби, ну, от зразу: о, українка, вишиванка.
Патріотичний принт на замовлення. У цій майстерні будь-який символ нанесуть на одяг. Елементи фольклору зобразять на будь-якій частині гардероба, як для ділового стилю, так і для кежуалу. Справжньому козаку личитимуть такі от українські сподні з вишивкою, яка не псується під час прання. Замовляють люди і футболки з написами, але хіт сезону.
Шевченко в виде Че Гевары. Э, Сначала многие ходили, присматривались, причем тут э, Ше, э, Похоже, какой-то силуэт Че Гевары, а потом уже, когда поняли, что это Шевченко наш, да, то есть уже, ну, все рассмеялись.
Якось Андрій для самоідентифікації вирішив одягнути свій телефон у вишиванку. Наніс на чехол відповідний орнамент. Сподобалось так, що створив фірму, яка друкує вишивку на телефонні кейси. Уже розробили вісімнадцять моделей. Клієнт може замовити орнамент, властивий окремому регіону України.
Сама історія, сама наша культура вже це все розробила. Тобто технологія заключається в тому, що піднімаються книжки.
Це теж малюнок, але вже для автомобіля. Замість драконів та абстракцій залізних коней тепер декорують у вишиванки. Ідею підказали самі клієнти. Три тижні тому першим підхопив тренд Nissan Жук. Відтоді від охочих їздити хоч і на імпортних машинах та з українською символікою немає відбою.
Можно всю машину полностью перетянуть, это уже по желанию заказчика, как он захочет орнамент. Можно и цвет любой, все, что хотите, трезуб.
Щоб повністю завершити образ справжнього українця, слід змінити й аватарку в соцмережах. На спеціальному сайті можна створити подібного до себе аніме на синьо-жовтому фоні. І навіть домашнього улюбленця можна виховати в любові до української символіки. Хороший господар, приміром, не виведе між люди собаку без хіта сезону. Олеся Варламова, Ярослав Тихомир та Валентина Бречко. Перший національний.
У столичному передмісті відроджують малу авіацію. Коли дванадцять років тому майстрували перший експериментальний літак, над кожною деталлю мудрували місяцями. Тепер же менш ніж за півроку збирають повноцінний літальний апарат, здатний проводити в небі кілька годин. За необхідності у воєнний час такі машини можуть бути непоганими розвідниками.
Деякі прилади, шасі, гвинт і двигун – єдине, що дісталось цьому красенню від інших літаків. Решту виготовили власноруч. Цей літак Андрій змайстрував практично за півтора року. Створювати літальний апарат йому допомагали друзі, слюсар і зварювальник за професією. Майже все довелося виготовляти самотужки з підручних матеріалів. Деякі деталі купували в будівельному супермаркеті. Згадує, все розпочалося з легендарного двигуна.
Появился двигатель, случайно попался, э, снятый с чешского Злина, который э, снимался в фильме «В бой идут одни старики» под видом Мессершмитта. Творчество Быкова, и тем более этот фильм мне близкий по духу и вообще очень нравится. Я решил дать вторую жизнь этому движку.
Щоправда, відомий усьому світові двигун таки довелося замінити на більш потужний, хоча старого майстри викидати не збираються. Саме з ним пов'язують розвиток свого хобі. Кажуть, віддадуть двигун знову на кіностудію.
В авиации, даже в малой авиации, двигатели э, – это ресурсные детали, которые имеют определенный ресурс. Если они выработали его, двигатель такой желательно не использовать. А он возвращается обратно в кино, <laughs> он будет в качестве воздуходувки работать.
У Відновлений літак у небі провів лише дві години. Андрій зізнається, хоче створити надсучасний апарат, тож постійно працює над його оновленням. Тому останні місяці літак напіврозібраний.
Вот, но когда начал работать руками, мне это больше понравилось. Поэтому сейчас занимаюсь в основном модификацией, улучшениями и так далее. То есть он практически не летал.
А оцей унікальний красень легко може претендувати на рекорд. Власник самостійно зібрав його всього за чотири місяці. Такий термін надто короткий навіть для серійного виробництва, при тому, що там задіяні десятки, а то й сотні рук. В авіапарку друзів-конструкторів кілька зібраних машин – від прогулянкових, спортивних до розвідувальних. У небі такий літак здатен розгонятися до п'ятисот кілометрів.
В этом самолете можно будет очень долго висеть в воздухе, большие баки будут. Часов на шесть э, полета хватит. Это так, ну, где-то долететь до, ну, скажем, до Варшавы и обратно.
Крым уже не называем.
Не, Крым не называем.
Із Києва до Криму на власноруч зібраному літаку можна долетіти за чотири з половиною години. Саме стільки тривав найдовший політ Андрія Фесенка. Коли ж друзі завершать роботу над новим апаратом, доведеться випробовувати його вже за іншим маршрутом. Із сумом констатують, повітряний простір над півостровом тепер для українців недоступний. Вікторія Пластун, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Новий рекорд України. Майже тисяча людей одночасно віджималися в столичному парку Перемоги. Усі вони прихильники воркаута. Цей молодіжний рух за здоровий спосіб життя набуває все більшої популярності. Сьогодні Міжнародний день спорту, його послідовники відкрили літній сезон тренувань.
Максим і Вадим прийшли встановлювати рекорд України. Воркаутом зацікавилися недавно, але відтоді їхнє життя змінилося кардинально.
Поменялось, ну, все, общение, ну, здоровый образ жизни тоже. Ко мне люди по-другому уже начали относиться.
Больше внимания девушек начинают как бы приходить.
Да, <laughs> да, это точно.
Дівчата теж не пасуть задніх. Віджиматимуться від землі на рівні із м'язистими хлопцями. Аліна закликає прекрасну стать не боятися турніка. Каже, такі заняття лише додадуть привабливості.
Спорт не може зіпсувати фігуру, він робить її тільки краще, і красиві дівчата завдяки спорту стають ще красивішими.
Наймолодший учасник події Олексійко. Йому лише сім років, і два з них він у великому спорті.
Мені подобається це, я стаю сильнішим.
Заспівавши гімн, починають віджиматися. Зробити це треба двадцять разів, ще й синхронно. За дійством стежить представник Книги рекордів України.
Приняло участие девятьсот шестнадцать участников, это активных. И при таком количестве всего пятеро мы забраковали. Две девчонки отжимались, поджав колено, это проще. И еще три человека сдохло просто раньше, чем через двадцать отжиманий.
Торік у Харкові сімсот п'ятнадцять учасників встановили перший рекорд України, але кияни його перевершили.
Что может быть, когда ты видишь детей, их родителей, когда ты видишь молодых ребят, которые здравые, которые не пьют и не курят, которые популяризируют, не просто занимаются спортом, они являются его пропагандистами.
Олеся Варламова, Олексій Трушин, Перший національний.
Позитивна динаміка. Міхаель Шумахер почав реагувати на голоси рідних. Кілька днів тому лікарі після трьох місяців штучної коми помітили в спортсмена ознаки пробудження. Семиразовий чемпіон Формули один почав приходити до тями. Нагадаю, гонщик травм, травму, отримав травму голови двадцять дев'ятого грудня, катаючись на лижах у французьких Альпах. Попри добрі новини, медики не можуть дати гарантії на цілковите відновлення Шумахера. Миролюбні бої. Тисячі людей у різних містах світу гамселили одне одного подушками. Пір'ям засипало Нью-Йорк, Лондон, Відень, Відень, Бухарест і Сеул. Веселі забіяки певні, таке побоїще найкращі ліки від стресу та напруги. Пару ж випускала аж поки зброя не втратила моці. Десь із годину за постраждалих визнали двірників, бо саме їм довелося прибирати пір'яні завали. Як щойно стало відомо, у Харкові прихильники федералізації захопили будівлю облдержадміністрації. На площі близько півтори тисячі людей. У бік правоохоронців летять пакети та петарди, вибухові пакети та петарди. На будівлі ОДА стоїть активіст в руках із триколором. І скандують, учасники штурму скандують «Беркут та міліція з народом». На цю годину поки що все. Більше подробиць про події у Харкові завтра в новинах понеділка. Я бажаю вам тільки миру та злагоди. До побачення.